Мешканці Лозівської багатоповерхівки посварилися через оце горіхове дерево. Один з чоловіків спиляв на ньому кілька гілок, чим обурив сусідів. Сергій стверджує, 30 років тому особисто висаджував дерево і тепер побоюється, що воно всохне або горіх спиляють.
Приїхав, обламав. Я йому кажу: "Діма, ну це ж так не годиться, нельзя ламати".
Дмитро визнає, що пиляв дерево, каже, гілки горіха заважали йому заїжджати сюди автівкою.
Где нам ставить машины? Нам разрешили вот тут заезд сделать с асфальта. Мы вклали за свои деньги, нанимали людей, сделали. Ставится 3-4 машины. Орех опустился, орех разросся. В чем преступление, что я убрал одну ветку, которой за ней дети на ней лазят, падают, прыгают?
Вислухавши Дмитра, сусіди починають по-різному ставитися до його вчинку.
Ти ізуродав деревину.
Дима привозить пилу. Мы его привозим культурное состояние дерева, лишнее сухое убираем, этот сучок убираем, и все буде нормально. И будем жить мирно.
Аби не виникало конфліктів щодо дерев, комунальники радять лозівчанам звертатися до них.
Управлінню надано повноваження виконавчого органу по створенню комісії і обстеженню зелених насаджень. Обов'язково ми запрошуємо представників Державної екологічної інспекції у Харківській області, і тоді вже комісійно вирішується питання щодо видалення зелених насаджень.
Висадження, видалення чи обрізка дерев мають відбуватися за правилами благоустрою, наголошують комунальники.